Львівський муніципальний мистецький центр.
Сьогодні у нас фінальна екскурсія виставкою «Сейф Новаківського чотирнадцять вісімнадцять». Виставка тривала трошки більше трьох місяців. І сьогодні ми вже робимо екскурсію не просто кураторську, а таку подвійну кураторську. Іван Стичинський приїхав до нас з самого Києва, <laughs> щоб розповісти саме про історичні перспективи, які розглядаються на виставці, показати книжку і відповісти, напевно, на ще якісь ваші запитання, які стосуються експозиції. Мене звати Ляна Мицько, я директорка цього центру і кураторка виставки. Запрошуємо всередину. Так, отож ми починаємо екскурсію зазвичай з цієї кімнати. Ця кімната має назву «Реалії війни». Ви бачите авторські тексти, кураторські тексти, тексти дослідників, які працювали над експозицією. І перше питання, яке тут зазвичай ставлять, те, чому називається експозиція «Сейф Новаківського», звідки взагалі така назва взялась. І головним чином ми говоримо про перевідкриття сімейної пам'яті, сімейної колекції, бо в сім'ї Новаківських є дуже багато експози... експозиційних таких експонатів, якими, в принципі, займаються і музеї, і фонди, і так далі. Вони зберігаються в різних депозитаріях, але в хаті в Новаківських теж є сейф, у якому є якісь об'єкти. І сім'я Новаківських завжди знала, що ці записники прадіда, е, якісь, не знаю, записи, малюнки, рисунки, вони лежать у цьому сейфі. Знали, що там є папки, вони плюс-мінус посортовані. Але коли почалась повномасштабна війна, пані Ганна Новаківська, яка, яку ви побачите в останній кімнаті, зрозуміла, що ці речі можуть бути втраченими навіть в їхньому домі. І коли москалі заходять у музей в Херсоні і так далі, перше, що вони роблять, вони вивозять всю спадщину десь до себе або нищать її. І пані Ганна почала відкривати папки і зрозуміла, що у цих папках є рисунки в дуже різному стані, дуже різних матеріалах, які стосуються саме періоду Першої світової війни. І коли вона зрозуміла, які об'єкти там намальовані, що переживав Новаківський, в неї пішов такий холодок по шкірі, бо вона зрозуміла, що історія просто максимально повторюється. І коли вона зі своїм другом, паном Ігорем Жуком, який став головним архіватором саме цих рисунків, їх розгрібала, збудувалася така ідея, що цю експозицію потрібно зробити, щоб показати людям, як історія, на жаль, повторюється, на жаль, на цих помилках ніхто не вчиться, але ми можемо через призму переживань Олекси Новаківського, відомого українського художника, зрозуміти, Що якщо ми вийдемо з цього вихору, у якому ми є зараз, і подивимось на себе ззовні, то, можливо, трошки більше речей стануть для нас не такими травмуючими, і ми зрозуміємо, що це, наприклад, минуче. З травмою можна жити, травму можна пережити, і про ці речі ми говорили тут впродовж останніх трьох місяців, зокрема. Отож, перша кімната реалії війни. Ви бачите е, таку експозицію у формі окопа. Е, ми говорили про те, що реалії війни треба було б передати якось більш очевидно. І придумали з Сашою Бурлакою, архітектором цієї виставки, що можна зробити умовний такий окоп, в який ми поставили малюнки Новаківського, який зображає саме цей період підготовки до війська, розбомблені міста, е, якісь поранення, е, можлива смерть, тварини, мертві коні. Все так чи інакше повторюється. Видно по цих рисунках, що Новаківський їх створював просто максимально динамічно, він, напевно, нервувався, коли ті новини приходили сюди. Так стається і з нами зараз, і багато є художників, які не можуть зараз створити нормальні проекти, які стосуються війни. Вони теж роблять якісь дуже примітивні рисунки, просто експресивно замальовують свої переживання. І так сталося з Маргаритою Половинко. Ми робили їй е, тут частину експозиції півтори роки тому. І вона пішла після цієї експозиції, після виставки у Львові, вона пішла в, на війну, на фронт, стала льотчицею F P V. І, на жаль, за три дні до відкриття цієї виставки вона загинула на війні. І ми вирішили усунути з експозиції один оригінал Новаківського для того, щоб дати сюди роботу Маргарити Половинко. Половінко. І вона малювала або власною кров'ю, бо через дуже таке експресивне переживання новин вона робила self-harm, і, відповідно, кров вона вирішила використовувати як таку максимальну подачу власної болі. І вона цитує, я цитую тут в експозиції її з інтерв'ю, де вона говорить про те, що війна – це примітив, і на примітив треба відповідати примітивом. Ось її малюнок, який підкреслює якраз те, що історія крутиться по колу, переживання війни, в принципі, всі віки є однаковими, і ми маємо вивчати, чому так ставалося.
Так, продовжу. Тут Ляна вже згадала за пані Ганну Новаківську, пана Ігоря Жука. Дійсно, це якби ті люди і ті фактори, які, по-перше, зберегли спадщину, по-друге, її опрацювали і зробили можливим те, що ми вам сьогодні тут показуємо. Ось, і ще один з таких найголовніших моментів, що, по суті, от Ляні Мицько належить ідея саме це показати в площині Першої світової війни. Тому що це так само така неоприявлена сторінка спадщини, Зараз якраз сто одинадцята річниця з початку Першої світової, ось за кілька днів, зараз двадцять шосте липня, двадцять восьме липня розпочалась Перша світова війна, тому у нас навіть символічна така виходить екскурсія. От, і з'ясувалось, що в Олекси Новаківського є чимало робіт, які стосуються Першої світової війни безпосередньо, стосуються багатьох її аспектів. Це було так дуже цікаво, бо ми зараз перевідкриваємо багатьох художників, багатьох митців і так далі. Там деяких художників ми вже там, я не знаю, перевідкрили і вікна, і двері, і так далі. Вибачте, що я так кажу. А деяких навпаки, от ми, ну, про Олексу Новаківського, наприклад, що в нього є така безпосередньо спадщина, це, ну, було відомо лише в вузьких колах. От, а виявляється, що тут у нас е, Перша світова відкривається через, скажімо, такий як візуальний щоденник, тому що, ну, якщо письменники, вони пишуть якісь текстові речі, то художники роблять отакі замальовки. Тут от є можливість подивитись, що багато малюнків, вони е, виконані багаторазово, і ми вже коли їх відбирали, ми також дивились, щоб таки підібрати найбільш виразне. Але водночас це теж такий як певний текст, певне його прочитання, певні думки, і навіть ще цікавіше, що ці речі, вони не, при, ну, не були призначені для якогось експонування, це вже наша така сміливість, що ми взялися це зробити. Ось, однак в Олекси Новаківського Перша світова війна постає дуже цікаво. От вона постає в багатьох аспектах, тому що це пов'язано з біографією митця. Він був з Поділля, з Великої України. Першу світову війну він застав в Галичині. Він дуже гарно відчував всю цю суть Першої світової війни в Україні, що це з одного боку війна держав, з іншого боку, що для українців це доволі такий несприятливий фактор вбивання один одного. От, і тут по всім цим залам відображені е, різні такі аспекти його творчості в Першій світовій війні, як до дуже такого особистого, е, так і до творчого осмислення там багатьох цікавих речей. От, е, я не знаю, може ще трошки скажемо про концепцію, що є ці три зали у нас. Та, ну і ми, власне, теж, коли думали, що може підсилити тут виставку там якимись залізними речима і так далі, але ми вирішили, що хай тут буде лише папір, тому додали ось просто як там листівку з Першої світової і альбом для листівок, як задля такого контексту.
Так, в цій кімнаті е, представлені вже не такі промовисті е, речі. В цій кімнаті представлені різні ідеї, образи і міфи, які опрацьовує Новаківський у своїх зарисовках. І тут, зокрема, ви можете побачити такі чотири різні фактори. Це є зображення смерті і демонів, зображення ангела смерті, який рятує чи то з поля бою, чи вже забирає з якоїсь батальної сцени, відповідно, воїнів. Є міфи, древні якісь істоти, тварини, мамонти, щось реліктове і викопне. І є перемога. З перемогою Новаківський працює в дуже різних образах. Він зображає як частини рельєфів її, як різні іпостасі святого Юрія, відповідно, які піднімають питання майбутнього взагалі як переможного майбутнього. І, зокрема, тут, в цій частині, яка мені подобається найбільше, міфологічні образи війни, які зображені через різних потвор. На що звертає усі увагу, це зображення орків. І пані Ганна Новаківська сказала, що коли вона відкрила папку з роботами, щоб їх там почати рятувати від потенційного захоплення, першим, що вона побачила, був орк. В телевізорі всі говорять про орків, всі зображають росіян як потвор, таких з якогось міфічного світу. І тут вона відкриває папку і бачить справжнього орка. І ми ще й виявили, що цього орка Новаківський намалював за дванадцять років до того, як його придумав, цей образ придумав Толкін. Тому теж цікаво, як би сам Новаківський назвав цього персонажа. Але це такі дуже не схожі на е, діяльність Новаківського взагалі зображення, і тому, напевно, вони викликають найбільше інтересу загалом. Е, щодо Ангела смерті, можу сказати свої такі спостереження, що найбільше е, тим людям, які приходять з війни, подобається саме це зображення ангела, бо воно більше про якусь легкість, облегшення, полегшення. Зокрема, госпітальєри завжди звертають увагу саме на це зображення. І тут ви можете побачити оригінал Ангела смерті, який за кілька років після намалювання став живописним полотном. І характерно, що Новаківський на цих записках записував якісь свої думки, часто кирилицею, часто латинкою, деколи навіть якийсь, не знаю, набір продуктів, що купити. Він писав також на цих листках, що ще раз підтверджує тезу Івана про те, що, ймовірно, це не було для експонування. Це, швидше за все, було період його такої маніакальності, дуже-дуже жорсткої активності, коли він хотів вималювати все, що є у нього в голові, і потім вже під впливом якогось спокійнішого фактору почати опрацьовувати ці зображення для майбутніх живописних полотен. І ми точно знаємо, що цей ангел смерті став живописним полотном.
Тут, що стосується демонів і смерті, вибрали зображення, які теж комбінують тему цих класичних уже там черепів, які ми не побачите в Новаківського в живописних полотнах, хоча, можливо, вони і були, і зникли. Цього теж зараз ми не дослідимо, на жаль. Моє улюблене зображення тут – це цей демон, який десь біля гаубиці забирає душі, напевно, людей в крові, голова, яка кричить. Тобто Новаківський, очевидно, мав ідею того і розуміння, як проходить війна, які жахи відбуваються на цій війні, і пробував це опрацювати шляхом різних неймовірних фактів, духів і домислів, які могли супроводжувати взагалі емоцію цієї війни. Ну і святий Юрій. Вибрали ми такого дуже кічового Юрія для оригіналу, але він, мені здається, таким чітким, промовистим, те, до чого треба прагнути, знищити зло. І Новаківський опрацьовує це знищення зла в дуже різних формах.
Так, я такий дещо відкат назад зроблю. Якщо в цій залі це здебільшого міфологія, то от там, бо ми так трошки мало поговорили, більш такі натуралістичні зображення. Тобто це суто вояки в одностроях, в одностроях австрійської і російської армії, якраз ті армії, які пройшли через Галичину. Зображення різних сцен руйнування, там догляд за пораненими тощо. Є, ну, малюнки дуже фактурні, які дозволяють навіть їх використати зараз там якось, ну, там, з певної наукової точки зору, щоб там ілюструвати Першу світову війну, тому що в нас з цим теж проблема, там навіть підручники або якісь хрестоматійні речі, якими Перша світова ілюструється, вони вже, ну, доволі заїжджені. Це ще речі незнані і нові. От, так само, ну, є одна політична карикатура на імператора Вільгельма, невідомо, чого так Новаківський обрав саме його, але тим не менш. От, ну і загалом по зображеному видно, що людина була включена. Е, можливо, це все малювалось з якоюсь іншою, більшою метою. От про більшу мету це вже буде розповідь вже в наступному залі.
Я вас обіцяла познайомити з пані Ганною. Пані Ганна Новаківська, вашій увазі. Хто буде мати час, раджу послухати інтерв'ю. Пані Ганна, попри свій вік і пенсію, і внуків, замість того, щоб там садити квіти і не паритися, в принципі, про збереження історичної спадщини, віддати це все молодшому поколінню, щоб вони тим займалися, є головною зберігачкою фондів і спадкової маси Новаківського. І вважає це питання своєю місією передати наступним поколінням не просто там коробки з роботами, а запустити їх у якусь дію, у виставки, у проекти. І ми якраз з нею ведемо в першу чергу перемовини про е, збереження цієї спадщини, про створення архівів. І пан Ігор Жук, і пані Ганна – це головні герої цієї виставки, насправді, в плані збереження, публікацій і так далі. І що ми маємо у цій кімнаті? Назва кімнати «Пам'ять і слава». Відповідно, тут ми не мали теж ніяких там конкретних коментарів від автора, скажімо так, тому є наші припущення, про які ми будемо говорити з такої напівфантастичної точки зору. По-перше, мій улюблений експонат в цій кімнаті, напевно, це мрії Новаківського про створення меморіалу Першій світовій війні. Він не підписав це як меморіал Першій світовій війні, але зважаючи на рік шістнадцятий і зважаючи на зображення святого Михайла зверху, як в принципі ставили цього святого Михаїла в різних меморіалах пам'яті Першій світовій війні, ми можемо припустити, що біля свого, своєї майстерні, біля школи Новаківського він мріяв поставити пам'ятник всім загиблим у цій війні. Як зазначив Іван у тексті, який ми сюди додали, більше мільйона українців та українок загинуло у Першій світовій війні. Ми, на жаль, цю пам'ять трошки пропустили. І важливо було би пам'ятати про ті злочини, які сталися в той час, про ті жертви, які сталися в Україні в той час. Але так як потім покотився і Голодомор, і Друга світова, і різні, різні, різні трагедії, пам'ять про Першу світову у нас трошки зажувала. А тут спогади Новаків... про Новаківського і відкопування його архіву певним чином нас повертають до трагедії того часу. І ми можемо побачити, що Новаківський і в наступних роках намагається розробити образи, які він повторює тут на пам'ятнику. Це, зокрема, зображення ангела, яке є десь там намальоване теж. Є зображення лева, який тримає зброю. Очевидно, війна закінчується і зброю тримає якась тварина. І було б цікаво, що було у Новаківського в той момент в житті, чи ходив він з цією ідеєю, наприклад, там, до бургомістра. Чи хотів він втілити цю ідею, чи це була просто його фантазія така, яку він теж похоронив у цих сейфах, в папках і так далі. Можемо тільки здогадуватися, але дякуємо йому за актуалізацію цієї теми. Думаю, про нагороди можеш ти розказати більше.
Та, спочатку така невеличка заувага, вже як ви побачили, тут оригінали робіт, вони в таких дерев'яних рамках, роздруковані роботи, ми їх трошки збільшили, щоб можна було просто краще роздивитися. Так, то ну, стандартний формат – це от, от такі зображення, по суті, а деколи й менші.
Деколи і менше.
Та, це звичайний зошит або нотатник, навіть сучасного формату, от в цьому плані мало що змінилось, де от <clears throat> робились такі зображення.
Справа в тому, що Новаківський здебільшого відомий як художник, як монументаліст, там певною мірою просякнутий українською ідеєю, але от в плані цієї ідеї цікавою стала Перша світова війна і його співпраця з пресовою квартирою Легіону українських січових стрільців, що, в принципі, до цього теж не було аж так надто відомо. Ну, Легіон українських січових стрільців – це українське добровольче формування в австро-угорській армії, яке, крім того, що було військовим, мало ще таке велику, скажімо так, ідеологічно-брендову роль в плані там просування України в різних сферах. От нещодавно якраз наші, якщо так можна сказати, американські колеги виклали в загальний доступ величезний архів світлин українських січових стрільців з часів Першої світової війни. У них тоді вже було, ну, те, що зараз от називається там хорунжими службами, прес-службами, тобто фотографи, які фотографували побут там України, січових стрільців і так далі, і в тому числі розробляли айдентику для майбутнього українського війська. І от виявляється, що Олекса Новаківський теж таким займався. Ми коли побачили оці от аркуші, спочатку була думка, що це дійсно нагороди, тому що ну, в австро-угорській армії була традиція носіння таких значків на головних уборах. Це можна подивитись на багатьох світлинах і так далі, так, таких як певних кокард. І ми початково подумали про це, хоча, ну, от, я щось так думаю, ну, засумнівався, чи це може ще щось інше, тому що ну, до січових стрільців було там також долучено багато письменників, художників. От Осип Курилас, наприклад, він, по суті, тим і відомий, що це був художник січових стрільців, хоча там сторінки його біографії, вони дуже цікаві поза У С С. І потім, як виявилося, що дійсно це ескізи до певних таких українських поштивок на українські мотиви, які тоді випускалися українськими легіонерами. Я от під час всієї екскурсії ношу з собою книжку. Як виявилось, у дві тисячі восьмому році от була опублікована одна з таких листівок. Це те, як вже виглядало готове. А тут ми бачимо проміжну ланку. І, власне, це оце як такий цікавий дослідницький момент, бачити, як творилась, як робилась певна річ. Очевидно, що їх було ще й багато інших. Ну і на фоні зараз, як там наше військо формує свій новий образ і так далі, це є речі дуже актуальні. Тому що, наприклад, ось цей малюнок – це також загадка, що це таке, чи це фриз до чогось, чи це взагалі там проєкт персня навіть якогось, може бути і таке. Та, от, або, наприклад, ось дуже така цікава робота, теж, скоріш за все, що там мало бути ще щось, але от воно є як є.
От, і тому, власне, от і склались всі такі тематичні блоки. Останній, він такий, як один з теж найвиразніших, який стосується пам'яті. Ну і це, в принципі, теж пам'ять, тому що зараз такі речі, це, по суті, є меморіалізацією Першої світової війни. І її там або матеріальною спадщиною, якщо це готова листівка, або такою навіть певною нематеріальною у вигляді думки.
Як Олекса Новаківський, як вже було згадано, людина, яка поєднує в собі різні регіони України, розуміє трагедію війни, де українці змушені були одне одного вбивати, розумів, що так чи інакше на цій війні українці знайомляться, можуть повстати, можуть стати однією нацією, ймовірно. І він розробив таку Мадонну, яка, за думкою родини, називається Мадонна Червоної калини. Чи є така Мадонна, чи немає, я не знаю, але е, зрозуміло, що коли малюють е, Мадонну періоду січового стрілецтва, е, ймовірно, вона може мати таку назву. І якщо на початку Першої світової вона вольна Україна, вона повстає і кудись йде, рушає, то вже у шістнадцятому році вона втомлена, не у шістнадцятому, у двадцятому році вона вже втомлена, не дійшла, але є витязь, який її винесе, і зараз цим витязем є кожен із нас з вами, очевидно, маємо боротися за вільну Україну без, скажімо так, їх і впливів, і, відповідно, наостанок, проглядаючи через цілі зали, ми можемо залишити собі таку пам'ять про натхнення, яке ніс за собою Новаківський, про таке повернення вільної України до життя. Все, дякую.
Дякую.